Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і ви мене просили подивитися е, корейський сценарій. І так, будемо дивитися, чи вдасться Росії зробити з Україною корейський сценарій. Хто не знає, що це таке, я, наскільки я зрозуміла, після війни Корею розділили на Америку і на С Р С Р. Я, наскільки я це зрозуміла, це було сталося тому, що у них не було при владі, там чи конкретно когось не було, чи, чи взагалі не було ким керувати, тому що окупанти пішли там чи як. Ну, якось так. Все, неважливо. Корейський сценарій, чи пройде. Чим менше я знаю, тим краще. Чи пройде корейський сценарій з Україною? І так, я вам свою думку вже давно казала, що не пройде, але будемо дивитися, можливо, карти щось інакше покажуть. Тому що дуже багато тарологів е, на початку війни, недавно навіть я десь здибала такі розклади, що е, якусь частину забере собі Угорщина, якусь частину Польща, якусь частину ті, та ті, та Америка претендує, та це претендує. І так, чи пройде корейський сценарій в Україні? Ласих дуже багато. От багато ласих. Ви знаєте, не пройде. А знаєте чому? А знаєте чому? Тому що у нас є хазяїн. Тому що у нас є такі люди, які, по-перше, знають історію. По-друге, у нас люди, що, дивіться, і вогонь, і воду, по-перше. По-друге, у нас як позитив, так і негатив на одному рівні. Я, що я хочу цим сказати? Що у нас люди як вміють святкувати, так само вміють і працювати, тобто і захищати. Ми йдемо по повній. Або ми е, нічого не робимо, або краще, а, а якщо робимо, то робимо стопроцентово. Ось так у нас. Розумієте? Ось. У нас земля неподільна. Ні одної карти немає, що ділить нашу землю. Ні одної карти нема. Ні одна карта не ділиться, ні на кусочок, ніяк взагалі. А під час історії вже були такі випадки, що це намагалися зробити, Україну поділити. Ось. Не бачу я, мої дорогенькі, що в Україні дійсно пройде а, сценарій за коре... корейський сценарій. Не пройде. Ось ця карта так і говорить, і ось ця так і говорить, і ці всі так і говорять, що не буде корейського сценарію. Все. Мені здається, розклад тут готовий. Тут нема що ще додавати. Будуть намагатися росіяни. Ну, у них там теж не визначена ситуація, бачите? У них там теж не визначено. Хоча, да, будуть. Будуть. Будуть з маленькими, як це називається, з маленькими паузами. Ну, вони помішані на цьому, да. Їм потрібна частина України. Да. Росіяни, дивіться, росіяни не здадуться. М-м. Вони не здадуться, але нас не поділити. Нас багато і нас не подола... не подолати. Наскільки я бачу, не пройде. Це, це якраз те, що ви хотіли знати. Не пройде. Хоча русські будуть постійно пхатися, постійно лізти, постійно, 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 поки Росія є, поки ця імперія є, поки вони існують, як то кажуть, до останнього руського. От так. Будуть вони лізти, будуть. Вони причеплені до нас. Ми їх породили, нам їх і знищити. Все, мої дорогенькі, бажаю вам гарної ночі, мирної ночі. І бережіть себе, мої любі, разом до перемоги.